Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам П К. Передня, верхня, задня панель та баштовий кулер, підсвітка синхронізована. Змінювати її можна клавішою на поверхні корпуса L E D. Тут у нас є різні режими: мигання, переливання, статичні кольори, їх тут багато. Більше двадцяти, можна обирати будь-який під себе. Як ми бачимо, ось такі в нас режими є. Ось режим, який хаотично, періодично змінює підсвітку. Також тут є режими райдуги. Ось, наприклад, такого плану. А якщо клавішу затиснути та потримати, підсвітка вимкнеться. Потім раз натискаємо і знову працює. Також на верхній панелі запуск, індикація роботи комп'ютера, індикація роботи накопичувачів, U S B три нуль, U S B два нуль, навушники та мікрофон. Пильник зверху, пильник спереду, пильник знизу під блоком живлення. Іноді, до речі, можна знімати пильник з-під блока, щоб він не забивався пилюкою. Ну і збоку скло загартоване, всі кабелі вкладені, щоб ніде нічого не заважало. По, по, по підключенню монітора. Монітор підключаємо напряму саме у відеокарту. До речі, так як вона трішки доволі велика, щоб під час транспортування вона не пошкодилася або не відійшла, ми її окремо виймемо і покладемо в окрему коробочку. І знімемо вам відео, як її встановити на місце. Там все просто вставити, перекрутити та вставити ось цей конектор вісім пін додаткового живлення. Він обов'язковий, без нього карта працювати не буде. Монітор підключаємо напряму у карточку, як я казав раніше. Тут є у нас H D M I, три DisplayPорти, ось це заглушечка і цифровий D V I. Зараз ми підключені напряму по H D M I. Спочатку все підключаємо, а потім комп'ютер запускаємо. Гігабітний LAN-порт інтернет, восьмиканальний звук, роз'єми U S B два нуль, три нуль, ще два нуль, весь стандартний набір. По сумарній інформації. Windows встановлений на S S D, S S D двісті сорок та диск на п'ятсот. Після встановлення системи вільно ще сто вісімдесят п'ять гігабайт на системному диску, тому без проблем можна ще щось туди буде встановлювати. По сумарній інформації самого заліза, i сім сорок сім дев'яносто, чотири герца буст, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, материнська плата на B вісімдесят п'ять чипсеті від Asus і відеокарточка R X п'ятсот вісімдесят на чотири. Робимо тестування, навантажуємо процесор в максимум, а потім зробимо окремий тест на відеокарту. Баштовий кулер тут має чотири мідні трубки, тому буде ефективно відводити тепло від процесора, і сам вентилятор буде добирати оберти по зростанню температури автоматично. Так само у нас є відеокарточка. Коли вона без навантаження, у неї вентилятори не крутяться. Вони автоматично будуть підніматися, запускатися, коли карточка буде доходити до відміток ближче до шістдесяти градусів.
По графіку навантаження зараз видно, що процесор працює в максимум. Ну і зверху по температурі в нас все чітко. Все працює чудово. Вентиляція в даному корпусі гарна. Все тепло буде уходити через вентилятори. По тестуванню в нас ніяких змін, рівний графік, тротлинга немає, відмітки температур чудові. Ну і зробимо зараз окремий тест на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark. Вибираємо Full H D Preset, стрес-тест. Поїхали. Пішло навантаження. Як ми бачимо, коли відеокарта в нас без навантаження, її температура коло тридцяти семи градусів. Зараз у нас продовжується. Вентилятори вже почали запускатися. Як ми бачимо, оберти зараз коло двадцяти відсотків. Вони будуть автоматично зростати, коли температура буде підніматися. Як ми бачимо, і зараз у нас автоматично оберти почали підніматися. Чим вища температура піднімається, тим вище піднімаються в нас оберти. Ну, поки що вони, ми бачимо, коло середніх значень. Перевіряємо вентилятори. Як ми бачимо, обидва вентилятора в нас крутяться, все працює чітко. Дана відеокарта йде розігнана з заводу. Ми бачимо, що графік вже почав вирівнюватись після того, як вентилятори вийшли вже більш на робочі оберти. Все працює чітко. Зараз ми також ще окремо перевіримо у грі. Тепловиділення даної відеокарти в районі сто п'ятдесят — сто сімдесят п'ять ват. Це практично двократно більше, ніж у процесора. Повністю стабільна робота. Ну і зараз зробимо тест у грі. Ну і також додаткове тестування у грі. Під час ігрового процесу все працює чудово, немає ніяких проблем, повністю стабільна робота. Ось така збірочка в нас вийшла, готуємо до відправлення. Ну і зараз в окремому відео скинемо, покажемо, як встановити відеокарту.